Сенсація. Державна дума Росії визнала незалежність Херсонської, Запорізької областей та приєднала Л Д Н Р, Херсонську та Запорізьку області до складу Росії. Але це ненадовго. Йолопи зробили велику помилку, яку жодного приєднання не було, бо нема ані печатки, ані підпису президента Росії на цих документах. Якось так. А нести кримінальну відповідальність за ці рішення будуть народні депутати Росії та президент Путін і все вище керівництво Росії. Слава Україні! Підписуйся на цей YouTube канал. Тут кажуть правду, знищимо українську та російську пропаганду. Якось так. Херсонська область — це Україна. Запорізька область — це Україна. Луганська, Донецька області — це Україна. Крим — це Україна. Підписуйтесь, тут кажуть правду.